Чи відчуваєте ви інформаційну втому?
Чесно, інколи да. Апатія і просто дізмораль.
Ну, час від часу, не так, щоб на постійній основі, але час від часу так.
Ні, не відчуваю інформаційну втому, так як я не підписана на багато пабліків, які створюють цю інформаційну втому.
Я не сильно слідкую з новинами.
А чи відчуваєте ви інформаційну втому?
Нема коли втомлюватись, багато роботи.
Та ні. Ні. Я, в принципі, так собі дозую, щоб не забагато було. Коли щось цікаве, заходжу, дивлюся, а так, щоб просто сиджу, скролю новосні паблики, то такого немає.
Втому, да. Відчувається втома від інформації. І ще шкода того, що інформація часто впливає на людей, ну, дуже пригнічує, скажімо так, і не завжди правдива. Це теж ну, і пригнічує, і опускаються руки, і відчуття несправедливості у людей заточується. Так що інформація повинна бути, але вона повинна бути правильна, справедлива.
Взагалі не часто слідкую за новинами, але мені попадаються, ну, в масових оцих джерелах інформації, тому виходить по-різному взагалі. Не можу точно надати відповідь на це питання.
То що, якщо усталость, я не те саме, не наблюдаю, ну, в смысле, не читаю, не слухаю. Если, а так, нема у мене такого. У мене взагалі багато роботи. Сім'я велика, тому мені мало вдається щось там <laughs> дуже слухати, дуже.
Інформаційну втому, можливо, да. Зараз дуже великий поток інформації. Не тільки з інтернету, а взагалі з середовища. Тому так, думаю, що да.
А чи відчуваєте ви інформаційну втому?
Дуже. Проявляється дуже багато кореспондентів, люди, які не являються військовими, питаються дати суспільству свою оцінку, яка зовсім не відповідає реальності. Тобто за війну потрібно відповідати військові, за мир повинні відповідати і військові, і громадянські. А у нас суспільство чітко поділено. І люди, які не мають жодного відношення до війни, питаються видати у свої оцінки. Це дуже негативно впливає на населення.